Всім доброго дня. Сьогодні понеділок, 26 вересня. До мене звернувся військовослужбовець Микола Захаров і його супруга Яна, про яку нещодавно був знятий сюжет, яку голова Савранської селищної ради пообіцяв повернути на роботу, але, я так зрозуміла, обіцянки він своєї не виконав. І прийшов її чоловік у відпустку, і я так зрозуміла, що у вас є питання до селищного голови, да, пан Микола?
Даже не одне, я вас поправлю. Їх багато є питань.
Ну, тому давайте зайдемо до нього і задамо ці питання йому.
Да? Підемо до нього?
Підемо до нього і задамо йому.
Добре, йдемте.
А коли ж він буде? А коли він буде?
Час.
Через 2 хвилини?
Через 2 минути, да? Через 2 минути він має бути, так?
Ну, думаю, що да. Я не знаю, на коли затягнулася була комісія. Тут був засідав гуманітарний штаб рівно о 12 годині вони ще засідали. Хоча це повинна була вже бути обідня перерва.
Ну, він має явитися рівно в це время. Ми зараз прослідкуємо за тим. Можна до вас на аудієнцію?
Так, від мене
Да. Да? Дякую.
Вову подзвонити, вони вам дали проект, ви підете. Вже є. Добрий день.
Добрий день, Сергій Григорович. Ми тако сядемо збоку, так хочу з вами поспілкуватися.
Ви дозволяєте відеозйомку?
Я людина публічна, я дозволяю.
Ні, ну,
Ви якщо забороняєте, я людина публічна, в мене нема що скривати, в мене нема статків, нічого нема.
це на ваш Ні, дивіться,
В мене є що на камеру сказати, я так скажу.
я не за то питання. Я хочу, щоб ви просто розуміли, що як ви приходите на прийом особистий, ви маєте право проводити, щоб знімали, але це тільки за вашого дозволу.
У мене є на це всі права і моральні навіть права. Я хочу вас запитати, якщо ви дозволяєте нашу вже, ви вже запустили, ви значить дозволяєте.
Хорошо, слухаю вас. А ну скажіть.
Будь ласка, запишіть на Захаров Микола Іванович, військовослужбовець контрактної служби.
Це я хотів.
Показати документи вам, щоб я підтвердив свою особу.
Та ну, нема поки цього потреби.
Є багато питань до адміністрації.
Ви, вибачте,
Військовослужбовець контрактної служби Захаров Микола Іванович.
Хочу звернутися до вас, як ви А?
З якого села? З якого села?
Я не з
Савранів.
Саврань.
села, я з
Саврань.
Ну ви ж знаєте нас.
районного центру ПГТ Савранів.
Я ж
Ну, я
Ви мене дуже добре знаєте.
зверталася до вас.
записав, да, я згадую, да.
Ну я ж зверталася до вас.
Давайте не будемо включати, давайте не будемо включати.
Я там не записати. В чому проблема?
Ви, да, все правильно, документ, є документ, я можу вам свої посвідчення показати, учасника бойових дій і тому подібне.
Угу. Що це?
Я хочу звернутися до вас, як до голови, в зв'язку з тим, що я знаходжуся в красній зоні, виконую свій обов'язок. Я давав присягу своєму государству, захищати територіальну її цілісність і, як говорить Конституція України, не допускати збройного конфлікту.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь.
Ну, може, я щось не то скажу зараз. Я вже не туди зайшов. Я вам говорю, давайте по темі.
Кажіть, як скажете, кажіть.
На даний момент моя жінка Захарова Яна Олександрівна залишилась без роботи.
Ну вони це знають.
Ви знаєте, що я знаходжуся в зоні бойових дій, це по-перше.
Я зверталася і не один раз.
Ви обіцяли, може не особисто ви, ну хтось обіцяв з голови, з вашої адміністрації вернути її знову на робоче місце.
І ви обіцяли, і Микола Миколайович обіцяв. І не один раз. Чого Сливка працює?
Давайте по черзі якось, бо ж я не це.
Тихенько, дайте я розкажу. Зараз знову це все восстановилося, штат роздули, набрали туди не кваліфікованих, подожди, не кваліфікованих, без дипломів, в неї є диплом, вона може пред'явити.
Всіх тих самих.
До чого я веду? Мене завтра може і не бути. В неї залишається двоє дітей.
Залишається двоє дітей.
Вона залишиться без копійки. Як ви мені пропонуєте ну, далі це вирішити це питання? Двоє дітей, чоловік знаходиться на передовій.
За 7 місяців він приїхав додому на 5 днів.
На 5 днів.
За 7 місяців. І я одна з двома дітьми.
Чому набрали людей, чому розширили штат, чому не взяли старих? Хоча було обіцяння повернути всіх штатних сотрудників на місце. Понабирали штатних, кроме моєї жінки.
Сергій Григорович, ви обіцяли на виконкомі.
Кроме моєї жінки.
Розібратися вже місяць пройшов.
Значить, дивіться.
Чому вернулися зовсім пенсіонери поставили, а в неї теж стаж іде, в неї теж є.
Зовсім з вулиці. Я стою на біржі в центрі зайнятості.
Будь ласка, дайте відповідь на це питання.
Чого мене обійшли кругом, а взяли зовсім другу людину?
Чому набрали і роздули штат? Я вчора звернувся в Савранський районний воєнкомат, мені сказали, ми тобі не можемо допомогти, це селищна рада. Я прийшов, я вчора зустрів вашого зама, задав йому це питання, він каже, ні, це воєнкомат. Чому мене стріляють?
Можна?
Можна. Ну, я, да.
Дивіться, дійсно, до мене зверталася ваша дружина десь місяць назад, може півтора десь місяця назад.
Ну, більше трошки.
Да, десь більше назад, да. По питанню свого працевлаштування так вона була працівницею Савранської центральної районної лікарні. Ну, вже лікарня, Савранська лікарня, скажімо, селищної ради.
Я з цим питанням звернувся до головного лікаря, тому що наша лікарня є комунальним закладом. Повністю всі питання працевлаштування, оформлення трудових відносин і так далі вирішує сугубо головний лікар лікарні. І як селищна рада, дійсно, в нашому підпорядкуванні є багато закладів, скажімо, освіта, там школи, там культура, але в них є безпосередні є керівники, які наділені правом приймати на роботу, звільняти по тих чи інших причинах. От. Далі. Я уточняв, кажу, а як так вийшло, що, допустим, ну, якби жінка працювала там, чи пропонувалося якесь інше місце роботи. Мені сказала головний лікар, що дійсно вашій дружині було запропоновано, коли було звільнення, було запропоновано інше місце роботи в лікарні залишити її, але вона відмовила.
Молодшою медичною сестрою я не піду робити.
Я чесно, я не знаю, я вам чесно скажу, я не знаю.
Поли мити.
У мене є два диплома, і вона про це знає.
Да, я не знаю.
І вона понабирала нових людей так само.
Вот. Потім, дивіться, потім, коли вже у нас,
Не перебувайте мене. То ви ж не перебувайте.
потім, коли вже у нас, скажімо так, вже виникла така ситуація, що нам треба було переміщати роту цю охорони, треба було вже окремо вже проводити харчування, готувати. Вони ж до сих пор, ви знаєте, харчувалися в іншому трошки місці, не будемо озвучувати на камеру де. От. Але коли теж було селищної ради, за їхніми ж листами ми їм виділили стільки, відповідно, ставок поварів, там помощників поварів. Вони, я їм сказав, порахуйте, скільки треба вам, щоб людей це кормити, да? Скільки треба ставок буде, щоб поварів і помічників поварів. Вони нам написали подання, сесію ми виділили ці, вибачте, можливо, виконкомом, мабуть, навіть швидше за все, виконком тоді вирішував це питання. Виконком виділили кошти їм, щоб вони наняли людей і перші питання ставилися в першу чергу тих, що десь вже люди працювали.
Угу.
От. Оце все, що можу сказати. Потім ваша дружина після цього звернулася і почав виясняти, як так вийшло. Ну, от, каже, ми взяли оцих людей на роботу.
Яких оцих? Пенсіонерку взяли?
От.
Дозвольте.
Тому на даний час, я не знаю,
Дозвольте.
З вулиці.
там сказали, що якби нема ніяких там зауважень, але сьогодні чую, що там вроді би військові щось, не, щось там з якимось поваром не все.
Ви мені просто, можна я скажу? Ви мені просто роз'ясніть, як так можна обійти мене, я стою в центрі зайнятості, стою на очереді.
Дивіться,
Мені дзвонять, говорять, що можуть тебе взяти, я приходжу туди, мені говорять, ні, вже взяли. Як це так? Як взяли Волкову, як її взяли? Вона на пенсії стоїть, сидить.
Ну ви ж голова.
Як її взяли з
Це все через
там є.
вулиці?
ваші руки проходить.
Не проходить, що ви так думаєте.
Я там 15, я 15 років там
Все, що змінилося.
Кожна ваша подпись,
пропрацювала.
Не,
не обманюйте мене.
Жодних підписів я не ставлю при прийомі на роботу.
Чому кажуть, що ви винуваті, чому я зустрічаю вашу Він каже, вони винуваті.
Так я, Я не кажу, хто винуватий. Я не кажу, що вони, я не кажу, що вони винуваті.
Ну, значить, не ведеться
Я не кажу, що хто винуватий.
В общем, будемо коротко. Ви нам щось будете рішати чи ні? Чи нам звертатися кудись далі?
Є, там є керівник закладу, який безпосередньо робить прийом на роботу.
Хто? Фамілія, ім'я, отчество.
А вона виконує обов'язки, так?
А вона говорить, що вона.
Вона виконує обов'язки.
Так вона виконує, вона сьогодні приймає на роботу.
Так вона ж
Чого вона на вас це спирає?
А можливо, дивіться, а можливо, Яна Захарова, вона
Вибачте, Миколаївич, чого
Ми
не вона
вона на вас спирає?
виділили ставки.
не угодний працівник для Алли Станіславовни, тому що Яна Захарова постійно
Ну да, вона вічні претензії.
Багато має що сказати.
претензії і має що сказати за роботу того закладу. І тому її просто,
Що сказати, як картошку там крадуть.
може,
Для воєнної служби.
А?
ви готували для військовослужбовців? Ні. Ну, а Сергій Григорович, що ж ви говорите, що військовослужбовці нарікають, що ну, готує.
Це не на мене.
Ні.
Це
А, це взагалі.
Хвилиночку уваги.
Зараз там буде,
Да, я думаю, якщо
Раніше.
зараз там буде деяке там дивитися будемо.
дивіться,
Сьогодні мені рано поступила інформація, будемо уточняти.
15 років людина працювала на кухні. 15 років.
Так точно, так точно.
Нарікань не було. Вона працювала при лікареві головному Ткаченко. Вона працювала при Цибулько Таїсі Васильівні.
Багатьох. Багатьох.
Всіх влаштовувала.
При Шабуні стала.
Да. А Аллу Станіславовну не влаштовує.
За 15 років там багатьох поміняли.
Скажіть, що це за підписи вона збирала з працівників за нерозголошення інформації?
Та я взагалі хочу подивитися, чи в неї є документи вищої освіти, чи вона має право бути взагалі лікарем.
Тільки Алла Станіславовна, щас, пан Микола, тільки Алла Станіславовна стала на роботу. Вона з усіх працівників збирала підписи за нерозголошення якоїсь інформації. Це у нас лікарня, це стратегічний такий об'єкт, що працівники повинні підписувати за нерозголошення. Це так?
Ну,
Ну вона так, ну вона не мала цього права, так.
Ви підписували? Ну, яке вона мала право?
Вона не
Неофіціальна
для
мала
бумажка,
того,
права.
просто принесли А4 листочок, розпишись.
для того, щоб відповісти на ваше запитання, треба знати саме, що вона собирала і про нерозголошення якої саме яких питань вона збирала підпис. Просто це так, от хтось щось збирав, я так не можу відповісти на ваше питання. Це, якщо ви хочете мене щось таке запитати, треба питати мене тут. А що касається роботи комунального закладу, вам треба питати керівника комунального закладу.
Ну, ви обіцяли розібратися.
Ви голова, ви мусите це робити.
Розбиралися? Розбиралися?
Я думаю, що в пріоритеті повинна
У вас на це всі права є.
Розбиралися?
надавати молоді роботу, тим паче, що чоловік на передовій. Він, якщо він застік...
У вас є я в Савранському районі на передовій? Тут нас хлопців хватає. У вас списки ведуться?
Не можуть у нас такі списки вестися.
Як це?
В воєнкоматі.
В воєнкоматі я був, звертався.
У нас не можуть такі списки. У нас не можуть такі списки.
Все валять на Савранську селищну раду.
У нас не можуть такі списки.
Ви чуєте мене? Все валять на вас.
Ну хай ну валять, ну так ви все валять, та й далі що?
Е,
Ви голова, розберіться, що у вас відбувається тут.
Ну, з чим?
Пан Микола, які ви списки маєте в виду?
З усіма.
Хлопців військовослужбовців чи як?
Да, хто знаходиться, хто де що веде?
Ну це ж воєнкомата привілегія.
Ну, які, де. От погибла сьогодні людина. Дружина, діти, що, хтось має комусь допомогти, щось, якісь там, ну, елементарні вопроси такі, що по забезпеченню допомоги там, дровами, газом, ну. От мене сьогодні не стало, да? Не стало.
М. Ні, живіть і повертайтеся живим, да.
Я говорю, наприклад, в селищній раді, в воєнкоматі мене вчора сказали, що я не знаю, ми вам нічого не можемо. Ніхто не веде ніякі списки, хто де знаходиться, нема спілки атошників, нема нічого, взагалі нема нічого. Жінку, знаючи, що чоловік на передовій, жінку, обіцяючи її вернути сразу, коли восстановиться на роботу, її взагалі не ставлять, беруть лишніх працівників, не лишніх, беруть взагалі других людей.
Вони беруть тих, кого їм треба.
В общем, коротше, я так скажу, коли я стою на
Ну, вони беруть своїх, своїх беруть.
Своїх беруть.
передовій, свою спиною захищаю, люди сидять рівно сракою в своїх креслах, роблять свою роботу, прикриваючись моєю спиною.
Та й все.
І знаючи те, що жінка залишається з двома дітьми, її позбавляють роботи. Пане Зеленський, що відбувається?
Сергій Григорович, я думаю, ви повинні втрутитися в цю ситуацію.
Ви обов'язково повинні.
Яна Захарова може не подобатися Базію Миколі Миколайовичу, Алі Станіславовни, але коли чоловік на передовій, він ще повинен думати не так, де, як, ну.
Ви голова цієї Що в мене голова болить? Чого ви не ведете списки, хто на передовій? Чого ви не дивитеся?
Ми не можемо таких списків вести. У нас немає такої інформації.
Ну, як це ви не можете?
У нас немає такої інформації.
У вас є на це все повноваження.
Які повноваження?
Всі абсолютно.
Які повноваження?
Абсолютно всі.
Нема у нас таких повноважень.
Відкритий закон, почитайте. Конституція у нас не помінялася. Закони ті самі.
Я вам хочу сказати, що я буквально...
Все те саме. Миколай, вибачте, давайте, я не буду вас перебивати, просто у вас є на це всі повноваження.
Дивіться, я вам хочу сказати, я буквально в п'ятницю мав спілкування з нашими працівниками нашого центру комплектації, да?
Нічого не помінялося.
Для того, щоб з'ясувати, скільки в нас є конкретно наших, скажімо, савранських, скажімо, не тільки на передовій, а взагалі сьогодні служать у військових частинах, тому що ми там деякі питання хочемо виносити на обговорення депутатів, навіть там по питанню такі, скажімо, не всі ж, хто сьогодні призваний, являються учасниками бойових дій. Дехто сьогодні поки що не присвоєно, але люди вже десь знаходяться в військових частинах. Ми вже думали піднімати питання про те, що, можливо, десь компенсація там дітям про харчування там в школах чи в садочках.
Але питання ж, ви можете нам теж сказати, де хто сьогодні знаходиться, щоб ці довідки якимось чином отримати від вас чи від кого? Вони нам сказали, що ні, це не, вони не можуть навіть таку інформацію дати, у них нема просто такої інформації. І єдине, що якщо дійсно навіть ці хлопці десь служать в військових частинах, тільки вони можуть надати самі безпосередньо від військової частини таку довідку, що він навіть якщо не є учасником бойових дій, але він служить в такій-то частині, проходить службу, і тоді ми можемо там прийняти рішення про якісь там пільги і так далі для цих людей. А просто так не можна.
Дозвольте.
Чи є в мене таке бажання, чи нема, ну так воно сьогодні.
Дозвольте.
Пожалуйста.
На теперішній час у нас нотаріуси роблять в Савранському районі? Ну,
У нас є приватний нотаріус, да.
Суди роблять?
І суд є у нас, да.
Працює? Ну, я вас запитую. Працює?
Ну, напевно, працює. Я за суди не відповідаю. Це судова гілка влади. Мабуть, працює, тому що бачу, час від часу приходять рішення якісь по різних питаннях.
Значить, Питання другого характеру. Ну, я бачу, що воєнком, я попросив аудієнції воєнкома, комісар, як воно зараз по-новому називається, я не знаю. Я попросив, він не вийшов до мене.
Ну, він начальник сектора комплектації.
Він не вийшов до мене. Попрошу це відмітити собі.
Ну, що ж я можу на нього?
Нічого, відмітьте, ви голова тут. Ви тут голова, не я, а ви. На моє прохання відреагувати і вийти голові, не голові, а воєнкому Савранського району, він не вийшов. Він прислав зам. Ви мене зустріли, да, ви мене тут слухаєте.
Ну, у нас є заступник по соціальним питанням. Я не знаю, ну він теж.
І, до речі, по питанню влаштування дружини я перше давав доручення Себазею вийти на місце, з'ясувати, яким чином, чому так вийшло.
Ну, <clears throat> Да.
Він розбирався, потім вже мені головний лікар доложила.
Але особисті його ставлення до жінки, то, що там вона може йому подобатися, не подобатися, але виходячи, розумієте, виходячи з даної ситуації, в мене таке склалося враження, от вона і не подобається ні Алі Станіславовні, ні Миколу Миколайовичу.
Вже головний лікар мені доложила. Та ні, але заступник при чому? А при чому Микола?
Ну, так.
Він ж не приймає на роботу.
Тому що Яна Захарова, вона людина, яка не буде мовчати, вона на недоліки буде, за недоліки буде говорити. А взяли пенсіонерку, яка буде просто спокійно собі працювати і за всіх мовчати.
Це нормально. Ні, що нормально, що?
Ні, ну,
Завжди треба говорити правду. Мене так
Я так кажу, яка це нормально?
От мене враження,
Це нормально. А декого це не влаштовує, коли люди говорять правду, і тому беруть, набирають зовсім інших людей, які просто будуть мовчати. Ви, по-перше, хто, по яким критеріям визнав Микола Миколаївич, що вона не справиться?
За вашою спиною роблять чорні справи.
Ну, це не Микола Миколаївич приймав на роботу, ви ще раз говорю. Це лікарня,
Без погодження.
Ну, а чого ж це лікарня?
лікарня приймала.
Якщо це від сільської ради говорили, що беруть тероборону, щоб харчувати.
Дивіться. Селищна рада виділяла кошти для того, щоб оплатити людям зарплату. А сугубо прийом на роботу безпосередньо здійснювався головним лікарем. Єдине, що я її просив перед цим всім, визнач людей відповідальних, що працювали, постарайся, де хто там робив, щоб.
Я не можу таких вказівок давати.
Та ви ваші повноваження.
Це кадрові питання, за які відповідає керівник закладу.
Хто тобі обіцяв їй вернутися на штатне місце? Після того, як основ. Я ще раз напоминаю, штат роздувся, чого її не вернули? Диплом є, все є.
Микола Іванович, я знав конкретно, от, що ваша дружина там не працевлаштована, тільки тоді, коли вона до мене звернулася взагалі.
Ну, це пройшло вже 2 місяці.
Ну, понятно.
Да, взагалі, коли вона до мене звернулася, я навіть не знав, чи за кого це мова йде, кого взяли,
Це пройшло, понятно.
Ну ви ж обіцяли, була сесія, ви обіцяли, що ви розберетеся.
кого не взяли. Бо є там керівник, який за це.
Чого ви не розбираєтеся?
Я тільки тоді знав, коли вона.
Ну, позвоніть зараз до Алли Станіславівни,
Пане голова, розберіться, що у вас
Вона
спитайте, будь ласка.
происходить.
щас в Одесі.
Ви розберіться, направте людину до воєнкомата, де які хлопці знаходяться, де які дружини, скільки дітей.
В Одесі, ну то й задайте це питання їй.
Заведіть список. Щоб ви володіли ситуацією.
Знаєте, Сергій Юрійович, кого треба, тих працевлаштовують. А тут уже 2 місяці йде спор за одну посаду повара.
Ні, ніхуя.
Тим паче він 5 днів тільки за такий час, скільки його не було, він прийшов і должен розбиратися замість того, щоб з дітьми бути, а він повинен розбиратися, щоб його жінку працевлаштували.
Ну, зрозуміло, що це дуже, дуже неприємна, дуже, дуже, дуже неприємна
Накипіло дуже багато накипіло.
Ну, звісно, накипіло.
ситуація.
А хто це видерже?
Ну це виходить, я ніхто, я там стою, я маю погибнути, а вона осталася без роботи, без копійки
Неприємна була ситуація. Ні, ну, так.
А Алла Станіславівна буде працювати тут, і ви будете працювати, і Базей буде
і двоє дітей. Ну, почекай, ви.
Ніхто не знає, де хто буде
працювати, і всі будуть працювати тут, так?
Цей чоловік сидить дійсно на своєму місці.
працювати.
Ну, я бачу, що йому не
Ніхто не знає, де хто працювати.
Ну, я бачу, що
доволі не хоче. У мене є один чоловік дуже хорошого рангу, бивший мій комбриг. Бивший, чому бивший? Тому що зараз у нього должність більша, набагато. І я, ну, через прокуратуру я буду добиватися все-таки конечного результату, щоб мені в письмовому вигляді. Я звернувся до вас, щоб ви розібралися. Якщо ви не розберетеся, я...
Що, підійдемо ще до Базія Микола Миколайовича, да?
Обов'язково.
Да, він у нас по соціальним питанням, так як сказав Базій.
Базей Микола Миколайович. Скільки зараз годин? Знаходиться не на робочому місці, двері зачинені.
Щось дуже часто в нього ці двері зачинені.
да, ніколи немає на роботі.
Або він не відповідає своїм функціональним обов'язкам, або він, я не знаю, де він. Дуже довго обідає. Да.
Да.
Людина не наїдає.
Пан Микола, скажіть ваше враження. Ви були у селищного голови?
Я був у селищної голови. Чекаю відповіді. На даний момент в мене склалося ноль враження, тому що я не чувствую, щоб він відреагував на мої запитання, чому так в селищній раді чи в Савранському районі відбувається. Я цього не розумію. Я живу зовсім в другому світі, а вони живуть в другому світі. Сидять рівно, дихають чистим повітрям.
Ну, не бачу того, що я бачу.
В теплі, да, в своїх домівках.
В теплі, в доброті, В своїх домівках. Так точно, в своїх домівках.
Угу.
На зауваження, на просьби військовослужбовців не реагують взагалі. Тому що це я сьогодні прийшов, на камеру це все говорю, а мої звернення були набагато раніше. Чекаємо результат.
Ну, ми вже з Яною чекали місяць. Добре, чекаємо ще.